Два радіатора.
Да.
Тобто тут вони опалюють, дай Боже.
Будинок опалюється газовим котлом. У випадок, якщо не буде світла, то е, все ж таки можна пользуватись.
Працює.
Працює, так.
Працює. Кота як звати?
Лакі.
Лакі. Я не засікав, ну, до метро Харків, Бориспільська, мабуть,
До Бориспільській, дивіться, хвилин, е, якщо на маршрутці, хвилин сім до десяти. То туди скільки тут їхати.
ну, да, автомобілем там п'ять хвилин максимум.
А автомобілем, да, п'ять, п'ять хвилин максимум.
По кілометражу теж, мабуть, п'ять кілометрів десь.
Да, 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 да.
Мої вітання, друзі. Ми знаходимося в Бортничах. Це під самим-самим Києвом. Лівий берег до метро Харківська, там, мабуть, п'ять кілометрів це максимум. В дуже гарному місці. Поряд знаходиться траса. Ось великий фасад ділянки зручний. Біля фасада висаджені ялинки, берези. Ось. І в нас на огляді дуплекс. Дуплекс на дві половини із земельною ділянкою вісім сотих. Власника звати Андрій Валентинович. Зараз ми зайдемо всередину, оглянемо будинок всередині. Ось, проходьте. По сусідству дуже класні будинки, висаджені хвойні дерева. Ось будинок цегляний, здається, вісімдесят шостого року. вісімдесят шостого вісімдесят дев'ятого. Зараз уточнимо. Ось. Почнемо огляд всередині і покажемо тоді вам ще гараж. Заходимо. Зараз давайте виключимося, вдінемо бахіли, а потім включимося. Так, ми з власником знайомимося. Андрій Олександрович, мене Антон.
Да, да.
<laughs> Да. Е, дивіться, ми почнемо з кухні, так? Кухні. І Андрій, я сказав Олександрович чи Валентинович?
Андрій, вони не, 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 не важно.
Андрій Валентинович, так. Валентинович. Так, дивіться, будинок якого року у вас побудований?
Е, побудований вісімдесят шостого, а почався вісімдесят четвертого.
вісімдесят шостого року.
А вже
Загальна площа там орієнтовно сто десять, сто десять квадратних метрів.
сто, сто десять, да. сто дев'ять, якщо бути точно, сто десять.
На першому поверсі у нас кухня, кухня столова, можна сказати. Тут квадратів, я думаю, двадцять п'ять, мабуть, точно є, так?
Кухня. Так, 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 десь так.
Так. Кондиціонер у вас Cooper Hunter встановлений.
Да, так, так, так.
Інверторний.
Е, це я вам не скажу. <laughs>
Ну, да, це ми уточнимо, напишемо в описі. Е, чим опалюєте будинок?
А будинок опалюється газовим котлом. У випадок, якщо не буде світла, то е, все ж таки можна пользуватись. Е, <clears throat> Працює, так.
Працює. Працює.
Є світла, нема світла, не, не важно.
Отам у нас знаходиться котел.
Так.
Да. І в будинку не, не те, що жарко, тут <laughs> така сауна, міні-сауна.
Так, котел не обов'язково. Міні-сауна, так, да.
Да.
Е, ку- що до кухні? Е, кухня півроку, кухня е, зі встроєною технікою горення.
І оце кухня все залишається, да? Крім, крім холодильника.
Так, так, к- крім холодильника.
Да.
Так.
Зразу озвучуємо, щоб майбутній покупець, який буде купувати цей будинок, зразу знав. На підлозі у вас ламінат.
Так, ламінат, е, перший, другий етаж.
Ламінат. А що ви з меблі залишаєте, що забираєте?
Так, з е, мебелі е, стінка залишиться, е, ну, шафа купе.
Шафа купе.
А потом, а там же ну,
Да. Дивіться, у нас на першому поверсі кімната є. Тобто на першому поверсі одна кімната, коридорчик і, і туалет.
і туалет. Да.
Да. Ми зараз підемо на другому поверсі, покажемо вам другий поверх, а потім спустимося і покажемо вам кімнату.
Добре.
Ось. Піднімаємося.
Так, добре.
Кота як звати?
Лаки.
Лакі.
Так, цю комнату я не знаю, <laughs> снимать, не снимать.
Ми, да, ми знімемо, покажемо. Ну, люди розуміють, що...
Да, да, да.
Ось це коридор.
Мгм.
Да. Тут власник зберігає речі, але кімната тут дев'ять квадратних метрів.
Так.
І по всьому, по всьому будинку встановлені металопластикові вікна. Ось. І знаєте, такі радіатори, які, ну, коли є тепло, то вони дають тепло. Це не, не звичайні радіатори, а
Так, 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 да.
потужні.
Так, це, наверное, одна із найбільших кімнат. Спальня. Про неї даже не знаю, що сказати. <laughs>
Ну, що сказати, дивіться, тут квадратів до, десь до двадцяти п'яти.
Так, так, так.
Два радіатора.
Да.
Тобто тут вони опалюють, дай Боже.
Да, тут жарко неймовірно.
Таке, я б сказав би, міні-панорамне вікно. І...
Так, да, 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 да. Залишиться це декоративний е, камін. Він також працює на
А він працює, так?
відіграв. Да, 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 да.
Да? Mm. Все, ну я бачу тут місце для Лакі. Лакі тут відпочиває біля каміна.
Да, да, да. Кстати, е, камін теж залишається, ніхто його не, не, це не буде діставати, можна этот. Ну і вид, вид на центральну вулицю Євгена Харченка.
Да. А можна там відкрити там його?
Не, не, там балкон, ну, этот, е, лучше не виходить.
Ні. Я зрозумів.
<laughs>
Ні, ну локація дійсно крута. Тобто, у вас центр де знаходиться?
Да, да.
Саме.
Це і, це і є центральна вулиця, це, це і є центр, де ми знаходимося.
Це є центр. До супермаркета скільки десь йти?
Е, Хвилин п'ять. Фора або А Т Б. Е, Також от школа сразу же. Школа, садок, все через дорогу метрів триста. Все рядом. Нова почта, е, все, все, що потрібно. Все, все, все рядом, да.
Все там, п'ять хвилин ходьби. Я не засікав, ну, до метро Харків, Бориспільська, мабуть,
До Бориспільській, дивіться, хвилин, е, якщо на маршрутці, хвилин сім до десяти. То туди скільки тут їхати.
ну, да, автомобілем там п'ять хвилин максимум.
А автомобілем, да, п'ять, п'ять хвилин максимум.
По кілометражу теж, мабуть, п'ять кілометрів десь.
Да, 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 да.
По документах будинок знаходиться в місті Києві.
Да, це Дарницький район міста Києва.
Столиці. Так, і в нас ще тут є кімната, так?
Так, да.
Я там включу. Ось.
Ще одна кімната. З виходом на задній двір. Ой, з е, видом на задній двір.
З видом, да.
З виходом.
У вас там ще гараж є, да.
Да, гараж на території. Вот гараж, кстати, погреб. А в гаражі также. Ну і сзади земельна ділянка, там раньше теплицы.
Садочок, я бачу, там вишеньки якісь ростуть.
Да, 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 да.
Да, фруктовий, да.
Фруктовый. Фруктовый.
Ну, новий власник може там посадити все, що захоче.
Да, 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 да. Да.
Так, і у вас санвузол ще тут є.
Да, на другому поверсі ще один санузел є. Туалет і душова.
Так, і тут якась ніша ще невелика, тобто таке.
То да, на третій поверх, то там вже чердак. Ну, там всякий непотріб, е, якщо.
Ну, е, дах вкритий металочерепицею, правильно?
Так, так, да.
Я думаю, що він не тече точно, тому що ну, немає нічого тут, все сухо.
Ні, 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 ні.
Немає потреби туди підніматися.
Все, все, да.
Так, ну йдемо на перший поверх, оглянемо ще кімнату. У нас ми три е, оглянули кухню, три кімнати на другому поверсі, у нас залишилась одна кімната на першому.
Да. Що я їх? Я їх виганяю туди.
Да, да.
О, все, все, тут і стоїть.
Так, зараз ми виключимося, включимося. Так, ідемо, оглянемо ще. У нас тут санвузол є сумісний. Так, і кімната. Зараз включимо світло. Світло де включається?
Світло з цієї сторони.
З цього боку.
Ще раз.
О.
Ще одна спальня кімната. А, якщо комусь потрібен е, диван угловий, він залишається, не знаю, його потрібно тільки трохи реставрувати. <laughs> Коротше,
Дивіться, е, детальну характеристику ми напишемо е, в описі під відео. Також буде на всіх сайтах з нерухомості. O L X, Дімрія, Realtor точка ю а, наші сайти рідний край крапка ком крапка ю а. Вартість теж там зазначено. В принципі, і можемо ще піти подивитися гараж, відкрити там, глянути.
е, дивіться, да, можемо. Ну, в гаражі там е, свалка до такой степени, там газонокосилки, всякий хлам, ну, короче,
Що туди заїжджає, яка машина заїде?
там есть и яма специальная, машина, ну, типа, э, а?
Бус заїде туди, якийсь спринтер, там бус е, заїде.
Бус заедет, я думаю.
Ну, дивіться, ми гараж знімемо зовні, всередині, щоб не... Є гараж, є яма, де можна там
Да, і є і в гаражі также погріб. Да, є.
і погріб є. Ну, діляночку покажемо, гараж покажемо, то до нових зустрічей. Так, у нас е, передпокій, ми вам не показували. Я зараз двері відкрию.
Угу.
Подивіться, бо ми так всередині зняли. Ось, ну, заходимо, потрапляємо в передпокій і решта пішов в коридор, так як ми вам показували все детально. І, до речі, тут на фасаді такі вікна прикольні, теж можна їх засняти.
Так, діляночка на скільки сотих?
вісім соток.
вісім сотих. Будинок, будинок цегляний, і він, виходить, ну, облицьований шубою, да?
вісім з копійками, да. Так, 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 так.
Да. Ось. Там в будинку два кондиціонера чи скільки?
Шуба облицьований. А в будинку два на одинадцять, його так тільки недавно поставили, осінню будемо забирати.
Ага, зрозумів.
Тот, який на кухні Куперхантов, да, він залишиться.
Ага. Ну тут все в асфальті. Асфальтом, да? Виложено.
Да, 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 все асфальт. Вот до конца асфальт, просто його не видно.
До, до цього, до гаража, да?
До гаража, да, до гаража асфальт. Така ось ділянка.
Горіх є, я бачу.
Да, горіх.
Шипшина. Трошки таких туй висаджених.
Да, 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 трошки туй. Вон скважина, она тут.
Скважина на двоїх, да?
Да, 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 да. Там э, насос еще находится.
Да. Он Лакі на другому поверсі сидить, дивиться, думає, чого, чого я не беруть?
Да.
Ну він сьогодні в кадр попав три рази, так що.
<laughs> Котик. Так, далее гараж. Тут, если этот, можно и пристройку сделать.
Ні, тут да, ну, тут можна будувати ще багато.
Территории, можно и на, на вот этой территории. Я думал, что если будет заостриться, то думал вообще бункер тут <laughs> строить. Да, тут еще такая территория, что можно было бы что-то и придумать, кстати. Ой.
Так, ну ніби, ніби все сказали.
Так, аккуратно, тазик его снимать не надо.
Да, ніби все розказали. Ну, от ще скажу за дах. Дах повністю перекритий.
Да, да. Дах полностью, да, металлочерепица.
І дивіться, між першим і другим поверхом там залізобетонне перекриття, да?
Да.
А між техповерхом і, і другим теж залізобетонне, да?
Тоже бетон. Ну, бетон, да.
Ну, капітальне перекриття, металочерепиця.
Капитально, да. Пол весь э, також стянутый бетоном, ну, то есть э, раньше был дерев'яний, це все заливалось по новой, ну, так що все сделано
Ну, все сказали.
нормально.
Дякую, що показали. Вся інформація буде на наших сайтах.
Добре, дякую.
Радий був бачити, до нових зустрічей.